В стрічці «Все завжди і водночас» є два основні образи, які протистоять один одному. Бублик – чорне коло з білою серцевиною, символ руйнації, який знищує все навколо, та око – білий диск з чорною серцевиною, символ, який дає життя всьому, до чого торкається. «Все завжди і водночас» – це екшн-комедія про звичайну маму-іммігрантку, яка потрапляє в шалену пригоду скрізь мультивсесвіт, де тільки вона може врятувати весь світ. Щось на кшталт «Матриці», де Нео неочікувано для себе стає обраним, який має врятувати людство. «Все завжди і водночас» активно запозичує елементи з «Матриці», а один з режисерів відкрито зізнався, що цей фільм, звичайно, це на 100% відповідь «Матриці». Ми хотіли зняти свою версію. На перший погляд, здається, що фільм – це купка різних елементів, зібраних докупи, тому що чому би ні? Але насправді стрічка сповнена глибокими деталями та змістом. Тож давайте розбирати.
Now you may <clears throat> only see a pile of boring forms and numbers, but I see a story.
Це відео передбачає, що ви вже бачили фільм, але якщо ні. Фільм обертається навколо трьох основних фігур. Це Евелін, старіюча мати-іммігрантка, Уеймонд, її тихий і нерішучий чоловік, та їхня донька Джой. Хоча стрічка й має дві основні сили тяжіння – Евелін та Джой, Уеймонд грає непомітну, але чи не найзначущу роль. Про це трохи згодом. Обидві героїні незадоволені життям. Евелін навмисно перевантажує себе обов'язками, аби не зізнаватись собі, що змарнувала життя. Їй навіть прямо кажуть, що це єдиний всесвіт з усіх, де вона нічого не досягла.
But you, here, you're capable of anything because you're so bad at everything.
Джой почувається відстороненою від матері і розлюченою через те, що та змушує її приховувати свої відносини з дівчиною від консервативного дідуся. Давайте розглянемо кожного героя та їхнє символічне значення. Питання. Що означає цей бублик? В фільмі це чорне коло з білою цяткою всередині, петля, яка символізує ходіння по колу, життя без напрямку, без призначення. Коло складається із усього, однак лишається порожнім. Повна відсутність сенсу, мети або значення, абсолютна безглуздість існування. Джой давно просить мати розповісти дідусю про свої стосунки з дівчиною, бо їй важливо, аби мати приймала доньку, якою вона є.
He doesn't have to stay.
Who's he?
Becky.
Becky's a she.
You know me, I always mix up he, she. In Chinese, just one word, 他, so easy.
Джой спустошена, коли мати приховує її відносини від дідуся через внутрішній сором.
Shit, how do you say it? 他是我的
好朋友，老友嚟㗎。嗯。 Mom.
Джой не контролює своє життя і змушена проживати його за інших, а її власні почуття часто ігноруються. Втрата контролю чітко помітна в Альфа-всесвіті. В цьому всесвіті Евелін була успішною науковицею, котра винайшла технологію для стрибків між всесвітами. Вона зробила Джой однією з піддослідних, які здійсняли такі стрибки.
You saw her potential, so you pushed her beyond her limit.
Джой була змушена знову і знову стрибати між світами, допоки її свідомість не розкололася і не створила Джобу Тупакі – істоту, яка бачить всі можливі всесвіти одночасно і відчуває на собі їх хаос. Джобу приходить до висновку:
Nothing matters.
Кризу сенсу життя ще називають нігілізмом. Якщо дуже спрощувати, на питання, в чому сенс життя, філософи пропонують два рішення – екзистенціалізм або абсурдизм. Екзистенціалісти вірять, що людина сама створює сенс. Ми те, що ми робимо. Абсурдизм пропонує прийняти відсутність сенсу і жити без сподівань. На відміну від Джобу, Джой не вірить в нігілізм. Вона в депресії. Протягом фільму під кумедними малюнками неважко побачити ознаки самопошкодження і самогубства. Цілком можливо, що дівчинка наклала б на себе руки, якщо Евелін не зупинила б її в ту ніч. Джой поїхала, і її б не стало. Є також і паралелі з буддизмом, де вірять, що страждання притаманне для всього живого. Єдиний спосіб його уникнути – це прибрати себе із циклу страждання. Звісно, мається на увазі не самогубство, а ігнорування свого «я». Але для Джобу способом позбутися страждань стає бублик. Власне, її найулюбленіший всесвіт без життя. Немає життя, немає страждань. Це, до речі, також єдиний всесвіт, де вона, власне, померла. Ближче до кінцівки Джобу викликає бублик, аби той поглинув і знищив її. Більше немає білої серцевини, навіть остання надія померла. Залишилось тільки стрибнути, і все скінчиться. Що ж саме означає пластмасове око? Це білий диск з чорною серцевиною, який є повною протилежністю бублику. І за виглядом, і за призначенням. Наліпи око на будь-що, і це будь-що буде виглядати живим. Око наповнює сенсом все, чого торкається. Евелін – працююча мати, яка ніколи не має часу на себе. Життя Евелін також не належить їй самій, але на відміну від Джой, Евелін приймає це як реалії існування.
Customers, eat fast.
В повсякденному житті Евелін відхиляє око, тобто сам по собі досвід життя, і обирає постійну заклопотаність, яку символізують податки. Евелін бачить, яким могло бути її життя на прикладі кінозірки. І як і Джой теж піддається нігілізму після зустрічі з Бубликом. Але на відміну від Джой, яка обрала втечу від страждань шляхом самогубства, втеча Евелін – це фантазії про інше життя.
我看看我的生活，如果没有你是多么的美好。It was beautiful.
This suck.
Чоловік Евелін не видається особливим. Він милий, наївний і часом веде себе як дитина, дурнуватий кумедний батько, чий шлюб зазнає краху. Він не здається похмурим, але він пригнічений відсутністю любові своєї дружини. З усіх трьох героїв він єдиний, хто не шукає космічного сенсу життя, а просто хоче кохати і бути коханим.
如果我们没有结婚的话，也许我们会更幸福。
我从来没说过。
你根本不用说，你的眼神已经告诉我了。
Повертаючись до паралелей з буддизмом, так, він вчить, що страждання неминуче, але він також не вважає, що нічого не має значення. Власне, є одна річ, яку буддизм надзвичайно цінує – життя як таке. Веймонд відкидає думку про те, що життя і реінкарнація є чимось, від чого треба втекти, і приймає життя хороше чи погане, яким воно є. Він живе заради життя.
如果有来生，我还是会选择和你一起报税、开洗衣店。
Саме Веймонд розкладає пластикові очі всюди.
See, they're happy right here.
Він оживив мішок для прання білизни, вдихнув життя туди, де його не мало бути. Вони тут щасливі. Для Веймонда щастя схоже на страждання, невід'ємна частина життя. Це змінює Евелін. Побачивши сенс свого життя, Евелін приліплює пластикове око на себе. І тепер вона не просто жива, вона живе. І все, до чого вона торкається, також отримує життя. Вона стикається з Джой, яка майже ось-ось зникне в бублику. Евелін приймає хаос, приймає те, що ні цей світ, ні вона недосконалі. Та все ж обіцяє розділити з донькою той час, що вони мають тут і зараз.
Then I will cherish these few specks of time.
І два образи зіштовхуються.